Я Олена Брухтій, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії клініки. Маю досвід тридцять два роки стажу анестезіологічного за фахом анестезіологія. З них п'ятнадцять років була провідним спеціалістом та завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії провідних клінік України. Сьогодні я розповім про галузь медицини анестезіологію, галузь, в якої комфорт і безпека має дуже велике значення. В нашому закладі до препаратів анестезіологічного забезпечення, це снодійні, м'язові релаксанти та інші, ставляться дуже ретельно. Наше відділення анестезіології та інтенсивної терапії укомплектовано обладнанням експертного класу провідних виробників фірми General Electric, це апарати Ш В Л та наркозні апарати, станції слідкування за станом пацієнта теж General Electrics, інфузомати фірми B. Braun, біфазний дефібрилятор фірми Mindrey. Знеболення проводиться під час операції, період післяопераційного відновлення організму. Це допомагає запобігти больовому шоку та зробити перебування в відділенні більш комфортним, швидким і відновлюючим. Для цього ми пропонуємо різні види анестезії, включаючи седацію, загальну анестезію, місцеву, регіональну та іншу. Все залежить від операції та індивідуальних особливостей пацієнта. Таким чином, ми забезпечимо безперебійний контроль, постійний комфорт та безпеку під час оперативних втручань. Пацієнтів нашої клініки очікують злагоджена команда з дев'ятнадцяти анестезіологів, медичне обладнання експертного класу та комфортні палати інтенсивної терапії. Ми забезпечуємо вам швидке відновлення після оперативних втручань, повний супровід анестезіолога під час діагностичних та ендоскопічних втручань. Кімната невідкладних станів оснащена обладнанням для надання екстреної допомоги всіх рівнів. Цілодобова присутність анестезіологічної бригади у клініці. Ми щодня робимо все можливе, щоб страх перед знеболенням залишився у минулому, адже наша мета – змінити звичне уявлення про медицину. Дякую, що довіряєте нам.